Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Чергова порція російських артистів отримала підозри від Служби безпеки України за свою прихильність до Путіна та його агресії проти України. Так правоохоронці заочно оголосили підозру співаку-пропагандисту Григорію Лєпсу, який виправдовує та фінансує російську війну. Зокрема, кремлівський посіпака пообіцяв рашистам гонорар за кожен знищений танк Зе Ес У. Крім того, співак не раз передавав окупаційним угрупуванням Росії як гуманітарну допомогу бронежилети, одяг та продукти. Про це Лепс регулярно хизується під час своїх інтерв'ю російським пропагандистам. Оскільки путініст переховується від правосуддя на території Росії, в Ес Бе У повідомили, що тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави. Услід за Лепсом на підозру нарвався й російський актор Іван Охлобистін, який у центрі Москви прямо зі сцени закликав вбивати українців. Про це інформує Служба безпеки України. За даними слідства, у вересні дві тисячі двадцять другого року він став хедлайнером концерту-мітингу на Червоній площі у Москві, який відбувся з нагоди фейкового приєднання тимчасово окупованих територій України до складу Росії. Тоді Охлобистін прямо зі сцени наполягав на продовженні збройної агресії Ер Еф, вбивства українців та захоплення нових територій. Лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності російського актора на користь країни-агресора. НАБУ і САП від НАБУ і САП відправили на лаву підсудних вісьмох учасників злочинної організації, яка вивела двісті шість мільйонів гривень з Укргазбанку. На чолі схеми стояв колишній очільник фінустанови Кирило Тимошенко. Так, за даними слідства, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого роки, змовники заволоділи коштами Укргазбанку під приводом оплати посередницьких послуг із залученням грошей великого бізнесу та державних установ і підприємств. Насправді ж посередництво відбулося лише на папері. Клієнти розміщували кошти в державному Укргазбанку на депозити. Натомість Держбанк на підставі фіктивних актів виконаних робіт справно виплачував псевдопосередникам за послуги, які ті ніколи не надавали та про яких більшість клієнтів банку навіть не знала.
Ними виявилися фізичні особи-підприємці, самозайняті та юридичні особи. Більшість із них зареєстрували виключно для участі у схеми. Після отримання коштів ці суб'єкти припиняли свою діяльність. Так, за час свого існування держустанова здійснила понад тисячу перерахувань на адресу п'ятдесяти двох псевдопосередників, незаконно витративши на це понад двісті шість мільйонів гривень. Стосовно вісьмох учасників злочину суд ухвалив обвинувальні вироки на підставі угод про визнання винуватості. Вони погодились надати викривальні показання, відшкодували тридцять п'ять мільйонів гривень збитків та перерахували понад чотирнадцять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Перед судом постануть співробітниця Мін'юсту та її спільник за шахрайство в особливо великих розмірах. Як встановило слідство, ще у червні минулоріч посадовиця шляхом обману та зловживання довірою привласнила дві тисячі шістсот доларів керівника одного з фермерських господарств. За ці кошти вона нібито мала перенести дату розгляду його скарги до Офісу протидії рейдерства та посприяти позитивному результаті її розгляду. Надалі у неї виник умисел повторно виманити гроші у розмірі сто двадцять тисяч доларів, нібито за внесення у реєстр нерухомого майна відомостей про право користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Прямо під час передачі частини коштів змовників оборудки було викрито правоохоронцями. На Одещині правоохоронці викрили чергову схему ухилення від мобілізації. Як з'ясували оперативники, оборудку організували діючий військовослужбовець та колишній працівників зе ес у одного з військових вишів. Так, злочинний дует пропонував військовим з бойових частин організувати їхнє переведення до тилової військової частини. За це вони мали сплатити хабар у розмірі восьми тисяч доларів, що вплинуло б на службових осіб позаштатної військово-лікарської комісії, яка визнала цих військових обмежено придатними. Організаторів незаконної оборудки було спіймано на гарячому під час одержання хабаря. Триває досудове розслідування. У Житомирі судитимуть організовану групу медиків, яка продавала чоловікам мобілізаційного віку інвалідність. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області.
За матеріалами слідства, з метою незаконного збагачення медсестра одного з лікувально-профілактичних закладів міста організувала бізнес на ухилянтах. Для цього вона залучила ще трьох знайомих та використала особисті професійні зв'язки. Сама медикиня керувала процесом. Вона шукала клієнтів, координувала діяльність спільників, контролювала конспірацію та допомагала підопічним на всіх етапах збору документів та проходження ними медико-соціальної експертизи. Її посіпаки виконували усю брудну роботу. Медична реєстраторка МСЕК забезпечувала позачергове проходження всієї процедури. Рентген-лаборант домовлявся про фіктивне проходження лікування та обстежень пацієнтами. Ще один поплічник виготовляв підроблені документи, які були потрібні для формування всього пакету, зокрема результати обстежень та перебування пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Вартість послуги сягала трьох тисяч доларів. Крім того, слідчі виявили, що такою схемою скористалися знайомий організаторки та військовослужбовець. За скоєне спільникам загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. На Житомирщині злочинне тріо привласнило понад п'ятсот п'ятдесят гектарів Малинівської громади шляхом обману. Як повідомляє прес-служба обласної поліції, житель міста Малина вирішив загарбати собі земельні ділянки, що раніше належали колективному сільськогосподарському підприємству. Для цього чоловік залучив до цього плану ще одного містянина та киянку, яка є співзасновницею ТОВ, що займається виготовленням технічної документації із землеустрою. Оскільки ще у дві тисячі двадцять п'ятому році було припинено право колективної власності сільськогосподарського підприємства, землі перейшли до комунальної власності територіальної громади, а саме ж підприємство припинило свою діяльність. Натомість спільники незаконної оборудки, які знали про це, шляхом маніпуляцій з документацією, відродили діяльність кооперативу та набули у ньому членства. Пообіцявши колишнім співзасновникам та ще кільком місцевим жителям грошові виплати, тобто дивіденди, вони обманом отримали підписи на заявах про їх добровільний вихід зі складу членів ес ве ка. У результаті замість п'ятдесяти шести засновників залишилося лише чотири, а керівником кооперативу став організатор злочинної схеми. За допомогою двох державних реєстраторів, які внесли їх дані, спільники привласнили тридцять сім земельних ділянків у Держгеокадастрі. Такими діями територіальній громаді було завдано збитків на понад двадцять два мільйони гривень. За скоєне змовникам загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
А державним реєстраторам інкриміновано пособництво у шахрайстві, що карається тюрмою до шести років. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!